Зупиняєтесь через геморой? Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Дизель шоу.
Так, Фрося, так, тільки прийшла додому. Ой, ні, не з побачення, з роботи. На роботі я працюю, а не знайомлюся з чоловіками. Ні, мені без чоловіка не самотньо. Не треба до мене приходити, не треба тобі до мене далеко їхати. І взагалі, я тут подумала, поверни мені, будь ласка, ключі від моєї квартири. Дякую. Фух. Нарешті можна розслабитися. Ой, нікого немає. О! Так, я не зрозуміла. А хто це випив моє вино?
Хто? Хто? Фрося в пальто! Твоя найкраща подруга, якій ти не хочеш допомогти.
Фрося, чим допомогти? Що в тебе трапилося?
Серце моє розривається на частини, тому що моя найкраща подруга ніяк не може влаштувати своє особисте життя.
Ти знову за своє, да? У мене все нормально.
Де нормально, Ліля? Де нормально? Тобі 35.
О.
В 35 бути незаміжньою – це катастрофа.
Фрося, тобі 40 і що?
У мене інший випадок. Я недосяжна.
<clears throat> Чуєш ти? Недосяжна. <laughs> Навіщо ти прийшла?
Як це навіщо? Налагоджувати твоє особисте життя.
Як? Знову до мене в квартиру якогось безхатька приведеш?
По-перше, я тоді думала, що він ексцентричний мільйонер. Я таке в інтернеті бачила. Один мільйонер прикинувся безхатьком, а потім сів в Ламборджині. А по-друге, даремно ти відсила Віктора Степановича. Він виявився чудовим коханцем.
Навіть не хочу знати, звідки ти про це дізналася.
Хочеш, я покажу його фоточку вимитим і причесаним, ага?
Фрося!
Ой, вибач, зараз обличчя покажу. Ой, а що, я не фотографувала обличчя?
Фрося, сподіваюся, що цього разу ти мені в квартиру нікого не привела?
Ти що? Тепер ніяких лотерей, ніяких випадкових людей. Зустрічай! Ворожка Світлана!
Світлана!
Фрося!
Свята!
Здрасте.
А це ще хто така?
А я Света. Из туалета. Здрасте.
Фрося, це <clears throat> жінка.
Так, це жінка. А, ні, вона не для тебе. Точніше, вона для тебе, але для того, щоб тобі, так би мовити, знайти чоловіка.
Так. Ану, обидві. Геть з моєї квартири.
Лілічка, будь ласочка, просто спробуй. Вона супер-пупер гадалка. Вона тобі приворозить чоловіка, серйозно. Так, Свята, діставай артефакт.
Що?
Секундочку. Ой.
Господи, що? Та ну, що ви робите? Та ну, господи, що ви робите?
Я таке на ринку бачила.
Що ви робите? Та ну припиніть!
Да, ти знаєш, ритуал, коли то торгаси ялозять по товару.
Та що ви робите?
Я так само тепер роблю кожного ранку замість умивання.
Ти припиніть! <clears throat> Фрося,
Трусиками умиваюсь, да?
воно й видно. Де ти її знайшла?
В Тібеті?
Ти що, була в Тібеті?
Звичайно. Це найкращий генделик біля вокзалу.
Слухай, нащо ти цю припадошну привела до мене в квартиру?
Щоб тобі допомогти в особистому житті.
У мене в житті все нормально.
Де нормально, Ліля? Ти подивись на себе, ти бухаєш.
Що?
У тебе в квартирі син стоїть.
Та то не від мене!
А від кого?
А це не я, це Алігате.
Бачиш, вона ще французьку знає, ага.
Ти впевнена, що вона та, за кого себе видає?
Звісно, вона супер-пупер гадалка екстрасенс. Її аж два рази вдарила блискавка в темечка. Після цього в неї відкрився дар бачення. Угу. А ще після цього в неї на ногах не росте волосся. Розумієш, Ліля, вона ізбрана.
Ізбрана. Що вона робить?
Я так розумію, вона входить в транс. А зараз вона подивиться на тебе своїм третім оком.
Навіть не хочу знати, де в неї знаходиться це третє око.
Світочка, познайомся з Лілею і розкажи цій невірі, яка ти мощна чаклунка.
Значить, ворожка Світлана знімає порчу безшлюбності, уговори, розговори, наговори.
Дуже приємно. Лілія, проводжаю вас до дверей.
Ні, Лілічка, ну зачекай, ну просто спробуй, серйозно. Вона така мощна, така мощна. Вона вчора мені приворозила аж двох.
І що?
Ну, одному з них повезло, він утік. А другий зі мною майже переспав.
Майже вітаю.
Дякую. А ще, пам'ятаєш, в офісі у мене були найменші груди.
Ну,
Так от, вона так зробила, що мої груди в офісі стали на другому місці.
так наче вони в тебе не збільшилися.
Так і є. Але з офісу всіх жінок звільнили.
А!
Якби ще Єгор Григорич звільнився, я була б на першому місці.
Ех! Ого!
Магія.
Що? Фрося, в неї карти з голими дівками.
Це не голі дівки. Це жінки, яким вона вже допомогла. Он, бачиш, я бубнова сестерка. Я сподіваюся, ти в цій колоді теж будеш.
А я сподіваюся, що не буде.
Слухай, а у тебе кава є?
Вона що, буде ворожити мені на кавовій гущі?
Та ні, просто Света вже вирубається. Світлана!
А, слухай,
Світлана!
Працюємо.
ну, вона втомилася, вже пізно, людина спати хоче. Може, давайте завтра, я придумала.
Ти що, какой завтра? Ха, у неї весь місяць розписано. Вона тільки мені буде 2 тижні знімати порчу.
Яку ще порчу?
Та на фігня. Сама на себе випадково наклала. Короче, Света дала мені заклинання, щоб я його наклала на консьєржку, тому що вона мене сварила, тому що я наклала в ліфті. Так от, а не можна було це заклинання читати в кімнаті, де є дзеркала.
Угу.
Тепер мене алкоголь взагалі не бере.
Угу.
О, бачиш, пили однаково. Я нормас, а Света в Юпітері.
Фрося, ну навіщо ти мені цю п'яничку привела в квартиру?
Як це? Навіщо? Щоб у тебе трапився трахті-бідох. Що? Ну, щоб ти поцібурекалась, поцікризилась, посурумбурумпілась, щоб ти розворусила гніздо, щоб ти засолила огірок, щоб ти забралася на бамбук.
Фрося!
О, мені би на бамбук, хоча б на тростиночку.
Ну, я би з задоволенням, але вже пізно. Давай не сьогодні. Я втомилася з роботи.
А ти повинна бути втомлена від справжнього кохання.
Фрося, все, приходьте завтра.
Ні, завтра не можна. Тільки сьогодні Сатурн в дурдомі.
В третьому домі
О, а місяць в козинаках.
Козірог.
Бать, яка вона мощна!
Так.
Ти бачиш, яка просто...
Який суджений вам потрібен?
Тобто?
Кого приворожувати будемо?
Ну, зовнішність, характер, заробіток. Свєта, вона так, знаєш, як Google діє. Цим більше, так би мовити, етих даних, тим точніше буде пошук. А краще фотографію.
Та не буду я нічого казати. Припиніть.
Слухай, до тебе нещодавно приходив один такий з усиками.
Ой, то був слюсар з ЖКХ. Він мені просто кран міняв.
О, давай його фотографію. А краще фотографію його краніка.
Фрося.
Це не для Свєтки, це для мене.
Кого приворожувати будемо? Колегу з роботи, сусіда, друга дитинства, брата, сестру.
Пропоную всіх одночасно, щоб було з запасом, як у мене.
Не питання. Угу. Ага. Так, значить, бачу. Король трефовий та туз бубновий.
О, бачиш? Що я там маю бачити?
Король туз, у тебе в особистому житті 21 очко.
Що?
Іншим словом, жопа.
Дама червів.
Це ти, дама червів.
Ну, добре.
Піковий король покриває даму.
О, Боже!
О.
Вже тебе покриває якийсь король. <gasps> Мені хоча б одним глазком подивитись на це.
Ще бубновий король покриває даму.
Два королі тебе покривають, ого, бутербродик.
А?
Слухай, а ну ти так уявляєш, хто це там, знайомий там? Да?
Ну, можливо.
Ах ти, слюзка, скривала від мене. Ну-ну.
Бачиш, бачиш, тільки у бубнового короля вже є дама, а у пікового короля свій валет.
Отак от такі зараз королі хрінові. Ну нічого, вона їх спровадить цих.
Слухайте, хай краще спровадить себе. Все. Перепрошую, до побачення.
О, бачиш, яка вона мощна! Заземлилася максимально.
Фрося, а ти впевнена, що вона та, за кого себе видає? Це шарлатанка.
Ти що? Вона не шарлатанка. Света, ви не шарлатанка?
Ні.
Бачиш, вона не шарлатанка.
То вона несе якусь маячню.
Як це маячню? Ти сама сказала, двох королів, ти знаєш, хто це?
Та це я просто так сказала, щоб ви скоріше пішли.
Ти що, збрехала гадальці?
Ой.
Не можна було брехать! В тебе може на бороді вирости волосся, дивись, як у мене.
Та не хочу я нічого дивитися.
Я вибачаюсь, <clears throat> Ліліана, я вирішив зайти, у вас все нормально.
А, так? Ми тут з дівчатами вирішили в карти пограти.
О, в карти. А ви знаєте, я теж люблю грати в карти. Може, я з вами пограю?
Ні, ні, ми вже закінчили грати в карти. Все. Все.
Ну, добре, я піду. Я просто чого зайшов, просто йду, бачу, у вас біля дверей батюшка стоїть.
Який ще батюшка?
А я просто подумала, якщо Свята не допоможе, то батюшка освятить тобі квартиру.
А, ви знаєте, я, мабуть, пойду, але, знаєте, якщо що, то я поруч.
Ой, дякую.
Ага.
Дякую.
Я дещо придумала. Дівчата, одну секундочку, я швидко.
А!
О, його волосся. О, правда, що зі спини він швидко тікав.
Фрося, ти що зробила? Та ну як? Як так можна було з людиною? Ви ж налякали Діму. Господи, це ж єдиний нормальний чоловік в усьому під'їзді. От що він тепер про мене подумає? Ну нащо так треба було?
Свята, ти бачиш, як вона просто сіда? Ля-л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 я.
Зрозуміло? Починаємо працювати.
Так.
Мені потрібно щось від неї.
Ага.
Та що ви там працюєте? Я просто сказала, що він Рося!
Це для ритуалу.
Що?
Давай, давай, не переживай. Для того, щоб в тебе потім виросло волосся, ти візьмеш у Свєти одне зілля. Дуже потужне, таке потужне.
Ага.
Я випадково капнула собі на колінка. Воно так заколосилося, взимку без колготок хожу. Показать?
Не треба! Господи, що вона робить?
О, нам хана. Вона підключає найпотужнішу земну енергію. О, зараз ти таке побачиш, хана.
Я так розумію, обряд вже закінчено. Ну що ж, чекай на свого чоловіка.
Прекрасно. Фух.
А ти що, рада, да?
Я рада, що ви нарешті підете.
Ми не підемо, поки не... О, вже з'явився.
А, вибачте,
Я сказала.
я вирішив повернутися, Ліляна.
О, Ліля, ти бачиш, магія працює. Свята, все, тікаємо. Ми тут зайві на святі кохання. Боже, сурум-бурум, пам'ятаєш? Поці кризиса. Ага, і все, я пішла, пішла.
Я просто в новинах побачив про цю вашу ворожку. Вона шахрайка.
Ой, я одразу це зрозуміла. От як тільки побачила, одразу і зрозуміла. Я вам так дякую, що ви прийшли, а то вони б ніколи не пішли. Знаєте, у мене просто є оця подруга така, вона така трошки прибацнута, але вона мені рідна, як сестра. Я вам дякую, що допомогли.
Нема за що. Так, а може ми кудись ходимо разом?
Коли?
Та зараз.
Ой, я можна з вами? У вас є друг для мене і один для Світлани. Сапожник без сапог.
Ого, скільки чоловіків!
Де?
Побіжали!
Чоловіки? Де?
Дизель шоу.